Всім привіт! Вітаю у своєму проєкті «Відверто про гроші». Нарешті у новій студії з новими класними ідеями і знову ж таки з новою класною темою. А точніше, ми продовжимо говорити про особисті фінанси, про фінансову грамотність. Я знаю, як багато запитів було на рахунок цього, тому це відео для вас. Сьогодні будемо говорити про особисті гроші, а точніше про наші доходи, наші витрати і те, що з них залишається, дельта. Як це можна працювати, як можна його масштабувати і, звісно ж таки, з чого це все складається. Тож, поїхали. Перше, про що поговоримо, це про наші доходи. Найбільша помилка людей в тому, що намагаючись створити якісь доходи пасивні, якісь джерела, коли ми не втручаємося зовсім в те, щоб гроші отримувались, скажімо так, ми не помічаємо іноді моментів, які, власне, самостійно маємо. Тому таке, знаєте, перше завдання, яке я рекомендую вам зробити перед тим, як йти в інвестування, перед тим, як в цілому взагалі свої гроші масштабувати, розберіться з тим, що ви маєте наразі. Теж, знаєте, така є проблема в тому, що ми дуже багато чого не помічаємо. Насправді, у більшості з вас, я впевнена, є всі інструменти, всі можливості, навички, абсолютно все, аби рости фінансово, але чомусь ми чого не робимо. Тож, поїхали доходи. Як я вже говорила, розбираємося з тим, що є. І таке, знаєте, перше завдання ваше – це виписати всі джерела надходження коштів, які ви маєте на сьогоднішній день. Якщо ви працюєте, у вас є стабільна зарплата, звісно ж таки, у вас буде одне джерело, і якщо це так, я раджу задуматися, тому що ситуація в світі показала, що немає якоїсь стабільної роботи, немає єдиного джерела, де ви можете бути впевненими на 100%, що завтра його не стане. Навіть всі онлайн-професії, якийсь фріланс абсолютно спокійно втрачається там клієнт, втрачається можливість заробляти, і це, як на мене, ні для кого не секрет. Саме тому я наполягаю, аби у вас було декілька джерел доходу. Це буде найкращим рішенням, по-перше, для майбутнього, для того, аби себе спокійно, вільно почувати навіть в кризу, а по-третє, аби далі рости. Тому, перше, виписали, що маєте, друге, задумаємося про те, як створити нові джерела доходу. І тут я вам дам теж декілька практик та рекомендацій. Я завжди взагалі за практичні завдання, тому що теорія – це класно, але насправді, коли теорія не відпрацьована на практиці, вона не має ніякого взагалі сенсу. Так от, я вже вам розповідала в минулих відео, якщо ви дивилися, про спосіб, про практику, яка називається 101 спосіб, коли ви сідаєте і виписуєте всі можливості отримати гроші. Скажімо так, є такий момент, люди думають, що якщо вони зараз випишуть всі ці способи, як отримати гроші, на них одразу прийде ідея, як заробляти. Насправді це не про це. Цей спосіб про те, що ви розширюєте таким чином своє бачення можливостей взагалі заробітку, можливості отримати гроші. Коли ви працюєте з грошима постійно, коли ви особливо думаєте про те, де їх взяти, ваш мозок дійсно переналаштовується. Тому 101 спосіб. Сідаємо, виписуємо, як ми можемо отримати гроші. Згадуємо всі свої навички, згадуємо сусідів, згадуємо друзів і розширюємо свої грошові кордони. Якщо у вас виникає якась ідея, о, а я можу робити це, це вже класно. Про що я буду говорити зараз? Про те, що у кожного з нас є або якийсь навик, або якийсь талант, або взагалі, в принципі, будь-який ресурс, який дозволить нам заробляти гроші, отримувати гроші. <laughs> Так? Не люблю слово заробляти, але чомусь я все одно використовую. Бачите, все одно навіть мені є над чим працювати. Так от, зараз такі можливості онлайн, зараз такі можливості соціальних мереж, що, як на мене, просуватися, свій бізнес просувати максимально, максимально легко. Для того, аби продавати свої якісь знання в інтернеті, консультації, наприклад, не обов'язково бути доктором наук або лауреатом якихось премій. Можливо, ви знаєте або вмієте щось краще, ніж інші. Можливо, бо ви щось любите робити і самі того не підозрюєте, як на цьому можете заробляти. Приведу приклад, такий яскравий приклад, який я завжди всім розповідаю про своїх друзів, які завдяки своїй собачці, завдяки своєму улюбленому, скажімо так, члену родини почали заробляти гроші додатково. Як це сталося? Значить, вони почали знімати відео в TikTok своєї собачки, де вона гуляє, там, не знаю, де вони дресирують, і почали завдяки цьому набирати певну аудиторію. До них почали приходити рекламодавці різних брендів, кормів, різних там одягу, магазини для тварин, і почали запрошувати у них рекламне місце на їх відео. Тобто, наприклад, коли гуляє собачка в тому там костюмчику, вони просто відмітили інстаграм того костюмчика. Або коли, наприклад, дресирують, використовуючи якийсь корм, перед дресируванням показали назву самого корму і так далі. Я вам скажу, що пройшов буквально рік, тому що це почалося ще в період пандемії, і вони почали заробляти від 5 до 10 тисяч доларів на місяць завдяки таким відео. По-перше, це говорить про те, що зараз гроші заробляти, отримувати максимально легко. Я взагалі тримаю думку і такий стереотип в своїй голові, що вважаю добре, що немає нічого простіше, аніж отримувати гроші. Це реально набагато, набагато простіше і можливості зараз стільки, про які ви навіть не здогадуєтесь. Тому раджу над цим думати, особливо про своїми джерелами, і працювати. Знову ж таки, можливо, для когось зараз це звучить: ой, боже, мой, немає грошей, аби свій бізнес створювати. Мені і так окей. Класно, якщо ви працюєте, у вас є робота, в якій ви впевнені, це, не знаю, як на мене, круто. Навіть я в своїй роботі не впевнена, от давайте чесно. Враховуючи, що я займаюся трейдингом, враховуючи, що займаюся освітньою діяльністю, я не впевнена в цьому. Тому я завжди свої доходи розгалуджую, намагаюся в різні сфери йти, в різний бізнес. Навіть зараз мрію створити свій бізнес, який геть-геть відрізняється від цього. Да, страшно.
Да, незрозуміло. Але таким чином, що б не трапилося, я завжди буду мати якусь копійку. Десь менше, десь більше, але вона буде. Тому про свої джерела дбайте завжди. І ще головне, думайте також про пасивні джерела. Це що? Це інвестування, наприклад, купівля тих же акцій, про які ми вже говорили. Купуючи акції певних компаній, ви можете отримати з них дохід пасивний у вигляді дивідендів. Або, наприклад, знову ж таки, криптопроекти. Це теж як одне джерело можливих доходів. Нерухомість, будь ласка, теж такий собі пасивний дохід. Ну, коли вже, звісно ж таки, ви його окуповуєте. Таких варіантів безліч. Знову ж таки, як я вже сказала, якщо у вас зараз одне джерело, думайте над тим, як можна їх збільшувати. Другий етап – це робота з витратами. Тут, мабуть, трішки буде більше частини і більше інформації. Перший крок – це зрозуміти, що витрати не бувають поганими, бо не бувають хорошими. Це просто витрати. Це така ж невід'ємна частина наших грошей, наших особистих фінансів, як і доходи. Тому що чомусь гроші отримати нам хочеться в кайф, а витрачати, ой, вже якось не в кайф. Скажу так, що ті люди, які гроші відпускають легко, які їх витрачають легко, до тих людей гроші легко і приходять. Це не секрет, насправді, якийсь, да, там якась таємниця покрита мільйонами замків. Ні, це істина. Тому що гроші – це енергія. Знаєте, завжди говорять, гроші мають працювати. Коли я запитую людей тоді, що для тебе гроші, і мені кажуть, що це папірці, логічне питання, але папір не може працювати. Тоді чому ти кажеш, що вони мають один одного робити? Тому що насправді це енергія, це обмін. От енергія працює. Знаєте, все в нашому світі – це енергія. Все, ми живемо в світі енергії. Абсолютно, все має свою енергію, енергетику, неважливо. І гроші – це ж енергія, це енергія обміну. І коли ви зрозумієте, що для того, аби ця енергія працювала, треба любити як доходи, так і витрати. Отже, говоримо про витрати. Значить, всі вони хороші, не буває хороших і поганих. Всі вони просто витрати або хороші витрати. Що перше треба зробити, аби з ними вміти працювати? Перший крок – це записати, які витрати ви маєте, згадуючи просто з голови. Це така практика приземлення, зараз поясню чому. Але перше, що ви маєте згадати, от просто не відкриваючи свої власні рахунки, скільки куди ви витрачаєте. Туди стільки, туди стільки, туди стільки, туди стільки. Виписали. І от тепер приземляємось. Відкриваємо нарешті свої банківські рахунки і звіряємо. Хто працює з готівкою, буде важче згадати, але от якщо, наприклад, ви зараз це відео дивитесь на початку місяця або в кінці, ідеальний момент, аби сісти і виписати свої витрати за останній місяць. Значить, взагалі скажу так, аби реально з фінансами працювати, аби якусь робити динаміку і взагалі їх далі масштабувати, потрібно, в реальності хоча б півроку свої витрати вести. Тому фінансова грамотність – це не те, що приходить одразу, це не те, що приходить ось так. Ні, потрібно над цим працювати, постійно працювати. Тому зараз, не зволікаючи, після цього відео відкриваєте додатки, до речі, Ось вам залишаю класні додатки, які я рекомендую. Це, до речі, не російські, а загалом якісь європейські або американські додатки. Тому вони англійською мовою, звикайте. Є на Android і на iOS різні. Я рекомендую собі декілька скачати і протестувати, які вам будуть комфортніші. Собі закачали, туди гроші повносили, витрати записали. І от тепер приземляємося. Звіряємо те, що ми з голови згадали, і те, що ми вписали зі своїх акаунтів. Чому приземлення? Пам'ятаю, коли я робила це перший раз, виявилося, що такі дрібні витрати, як кава і смаколики кожного ранку, це суттєва частина моїх витрат. Це, знаєте, навіть не квартира, це набагато більше. Тому що я дуже, так знаєте, халатно до цього відносилася. Така, ай, кавуську куплю, ай, тут ще там якесь там тістечко, <laughs> тут ще там, тут ще там щось. І таким чином мене капала така хороша сума за місяць. Саме тому кажу, що насправді одразу я проти обмежень. Коли люди говорять про витрати, вони чомусь одразу думають про те, що потрібно буде економити. Але це те, що нас вчили робити. Насправді потрібно просто більше заробляти. І оптимізувати витрати, зараз про це поговоримо. Так от, витрати. Значить, що ми зробили? Ми записали в додаток, внесли всі свої дані і тепер маємо статистику за місяць. В перспективі за якусь більшу динаміку терміну, да, там за 3 місяці, за півроку, за рік. І ось тут дивіться у відсотках. Тобто, скільки якась певна частина витрат займає вас від загальних у відсотках об'єму. Скажу так, що я вважаю, що взагалі всі витрати реально не мають бути більше, аніж відсотків 60 реально вашого доходу. Чому? Ну, тобто витрати, ми не говоримо там про подорожі, ми не говоримо там про якісь там, не знаю, покращення життя, аля там новий там телефон, планшет і так далі, тому що ми не купуємо це кожного місяця. Зараз багато хто скаже, боже, 60%, у мене тільки комуналка займає там частину третю.
Ви що, з глузду з'їхали?
Ну, класно, вам є куди рости. Коли ви там думаєте, боже, як таке може бути, люди так живуть, і в більшості є люди, у яких, наприклад, витрати це взагалі там відсотків 5 доходу. І що? <laughs> Вам є куди рости. Тобто, що я говорю? Не буває слова дорого або не буває слова це ненормально. Це все відносно, це для вас зараз так. Тому динаміку зробіть, зрозумійте, куди треба рухатися і як. Але скажу одразу, що витрати дійсно, я проти обмежень, повторююсь, я проти, коли ми собі там все виписали, такі, о, все, каву більше не купую. Ні, є просто моменти, які можна оптимізувати. Тобто, дивіться, наприклад, в ході якраз такої динаміки виявилося, що мені набагато дешевше харчуватися в закладах, аніж самостійно готувати. Тому що я зрозуміла, що я поки поїду на таксі в супермаркет, доки все куплю, доки приїду на таксі, приготую і так далі, і так далі. Це реально, по-перше, витрата, по-друге, час. Мені дешевше, вигідніше було харчуватися в закладах і замовляти кейтеринг. Та, тобі, коли кожного ранку там 5 різних страв під будинок приносять, під квартиру.
Тобто я себе не обмежила, я не перестала їсти менше або навпаки, там, знаєте, на рівень там, нижче перепригнула, там, наприклад, відмовилася від креветок. Ні, я просто зрозуміла, де може бути ця оптимізація. Тому дійсно таке от проземлення на рахунок своїх реальних витрат дуже важливе. До речі, потім поділіться в коментарях, чи були у вас якісь інсайти або зміни, коли ви почали свої витрати вести. Дуже цікаво, тому що у багатьох людей реально відбувається таке трішки переосмислення. До речі, на рахунок імпульсивних і емоційних покупок. Коли почалася війна, точніше з початку війни, у більшості людей, навіть по статистиці, на 60% збільшилися емоційні витрати, емоційні покупки. Чому? Тому що ми якимись покупками намагаємося перекрити свої негативні емоції, які отримуємо в житті. Да, наприклад, ми там якусь погану новину почули, і ми щось хочемо, якийсь позитивчик мати. Йдемо, купуємо нову сукню, або каву, або якийсь смаколик. Скажу одразу, якщо ви це наблюдаєте за собою, спостерігаєте за собою якийсь певний плив часу, це питання вже, мабуть, роботи з психологом. Тому що, знову ж таки, ви намагаєтесь таким чином ніби заблюрити ось це негативне, але з цим треба просто працювати, не потрібно щось перекривати. Коли у вас це просто от в моменті було, це окей. В мене, наприклад, емоційні покупки почалися, коли я повернулася з України, я приїхала перший раз за 3 роки в Україну в квітні, побачила реалії війни, побачила ціни, побачила тривогу, почула тривогу. Так? Я взагалі побачила життя в Україні, зрозуміла, що я почала жити ось цим днем. І в мене дійсно почались дуже сильні емоційні покупки, нераціональні витрати. Я все купувала, думаючи, а вдруг завтра помру, вибачте. <laughs> І реально я почала витрачати, значно більше. Причому мені це не було потрібно. Я купувала зовсім безглузді речі. Саме тоді я зрозуміла, що так, включаємо контроль. Це знову ж таки не про економію, а про питання, чи я цього хочу, мені це потрібно, чи це просто момент отримання емоцій. Теж з цим працюйте, спостерігайте, знову ж таки, якщо це в динаміці довго з психологом працюйте. Але це нормальна штука, тим більше зараз, в такий період, з цим треба просто, як то кажуть, вміти справлятись. От і все. Ну і знову ж таки, наступна наша річ, тобто є у нас доходи, є витрати, а що далі? А далі називається дельта. Це такий сухий залишок, наш умовний чистий прибуток, як ніби ми бізнес, але це дельта. Чому дельта? Тому що вираховується вона у відсотку. Пояснюю, навіщо так робимо. Дивіться, ви, наприклад, заробляєте, умовно кажучи, 1000 доларів. Витрачаєте ви 800 доларів. Ваш залишок, те, що у вас залишається після всіх витрат на місяць, 200 доларів. Скільки це, от це просто якась сума, 200 доларів. Ви, наприклад, почали заробляти 2000 доларів, витрачати 1800 доларів, і у вас залишок, знову ж таки, 200. Але ж розумієте, і там 200, і там 200, нібито все окей, дельта залишилась такою, ви нібито, ну, якби все одно на місці, ніби й не росте, ніби й не падаєте. Але коли дохід був 1000 доларів, дельта була скільки відсотків від доходу? 20. А коли тепер 2000 доларів, це скільки відсотків? 10. Тобто ваша дельта зменшилася, тобто ви рівнем свого доходу впали. Чому говорю про дельту? Тому що ми в перспективі в моїх відео на цьому каналі, тому підписуйтесь, будемо говорити про фінансовий план. Фінансовий план, по факту, це стратегія масштабування дельти. Тому що завдяки дельті ми покращуємо рівень життя, ми масштабуємо доходи, тому що з дельти потім йдуть гроші на бізнес, на інвестування і так далі, на подорожі, наприклад. Ми масштабуємо доходи і краще ростемо. Такий собі умовний замкнутий круг нашого фінансового росту. Але це в майбутньому. Зараз будемо ще трішки так, на базовому рівні. Тому дельту важливо вирахувати, знову ж таки, у відсотках. Який у вас сухий залишок від вашого доходу у відсотках. Якщо його немає, тоді раджу задуматись, чому йому немає. Але він має бути. Якщо ви живете в такому крузі, де ви витрачаєте більше, ніж заробляєте, теж задумайтесь. Частіше всього, це знову ж таки імпульсивні, нераціональні витрати, дуже багато, скоріш за все, їх необдуманих. Ви приходите в магазин, скуповуєте все. Я теж така була, приходила в супермаркет, дуже багато непотрібних продуктів купувала, потім їх викидувала, і знову ж таки, звідки потім ті витрати йдуть. Ось, будь ласка. Отже, доходи розібрали, виписали, витрати виписали, дельту перерахували. Ми будемо говорити в наступних відео, як її масштабувати, що з нею робити і куди її можна інвестувати. Але найголовніше, треба зрозуміти, що треба мати динаміку. Тому що за один місяць, коли ви розумієте, ага, ну в мене така дельта, далі з цим працювати трішки важче. Треба, аби хоча б було от реально місяці 3. У вас тому є час, у вас є час підготуватися, зараз повиписувати. Якщо є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну і знову ж таки, давайте бути фінансово грамотними разом. Адже, як на мене, це дуже важливо, важливо розуміти і дружити зі своїми грошима, бути з ними на ти, тоді буде взагалі, в принципі, у вас максимальний і комфорт, максимальна і безпека, і впевненість у завтрашньому дні. Тому до зустрічі в наступних відео.